В Івано-Франківському академічному обласному театрі ляльок імені Марійки Підгірянки стартує 80-й ювілейний театральний сезон. Він розпочнеться 12 вересня прем'єрою вистави для дорослих «Зимова казка» за п'єсою Шекспіра. Режисер постановки Роман Братковський розповідає. Історія не про зиму, а про заздрість, злість та бажання помсти.
Вистава про те, що, поселяючи погані думки, ми вчиняємо і погані дії. А за цим є фатальні наслідки. Тому треба бути дуже обережним у своїх думках. Ну, все-таки, по-простому скажу, треба любити один одного, як би гірко не було один від одного. Треба прощати, тому що це прощення перейде і для вас.
У виставі задіяно 6 акторів, які виконують по дві ролі, хоча у самій п'єсі більше 20 персонажів. Марина Панас гратиме Герміону та Утрату. Акторка каже, у цій виставі довелось працювати з новими вивідними планшетними ляльками, і це було непросто.
Ми починали працювати спочатку в живому плані, поки чекали на матеріальну частину, власне, на ляльки, і потім вже, коли емоційно міміка, рухи, жести вже, в принципі, пропрацьовані хоча б трішки, і тут з'являється лялька, і потрібно це все віддати на ляльку. І тут вже з'являлася складність певна, тому що там, ну, до прикладу, є переляк, так, і треба було довший час попрацювати, щоб лялькою зробити правильний жест, правильний рух, і щоб ця емоція прочиталася глядачами.
Над створенням образів працював молодий сценограф Дмитро Редька. Каже, це була цікава робота, яка тривала кілька місяців. Адже через ляльку треба було передати тонкі і глибокі емоції.
Одразу було обрано взяти їх контрастними, щоб вони на фоні даної сценографії були виразні, читабельні і конкретні. Тобто в нас є певні персонажі в цих двох країнах, в цих двох світах, Сицилії, Богемії, що, до речі, дуже цікаво прослідковується в даній п'єсі. І з цим матеріалом було цікаво працювати і створювати саме образи цих королів і цих персонажів, створювати цей світ.
Лялькарі впевнені, 80-й театральний сезон буде особливим. Творча команда підготувала низку прем'єрних вистав як для дітей, так і для дорослих.
Майже щомісяця у нас буде нова прем'єра протягом цього сезону. Ну і знову ж таки ми плануємо історичні якісь такі події, скажімо, щоб приурочити до 80 років, як воно було, як воно є, і задіювати до цього, звісно, своїх глядачів, щоб познайомити їх з нашим життям протягом 80 років, тому що це надцікаво, як на мене.
Масштабного відзначення 80-річчя лялькарі не планують, однак обіцяють відкрити глядачам душу. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».